Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за жовтень і листопад тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Номери десятий, одинадцятий. Епіграфом до альманаху є слова пророка Ісаї: «Відшукайте у книзі Господній і прочитайте. Жодне з цих не промине прийти, і одне іншим не заміниться, бо самі вуста його повеліли, і сам дух його збере їх». Пророк Ісая, тридцять четверта глава, шістнадцятий вірш. Мудрі зрозуміють це. З клятвою говорить Господь Саваоф: як я задумав, так і буде, як я визначив, так і відбудеться. Пророк Ісая, чотирнадцята глава, двадцять четвертий вірш. А пророк Давид каже: Бог наш на небесах і на землі творить усе, що хоче. сто тринадцятий псалом, одинадцятий вірш. А вустами раба свого Іоанна Бог мовить: Веселися з цього небо і святі апостоли та пророки, бо звершив Бог суд ваш над ним, Вавилоном, світом цим. Читаємо Откровення, вісімнадцята глава, двадцятий вірш. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. А хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який послав його. Читаємо Євангеліє від Івана, п'ята глава, з двадцять другого по двадцять третій вірші. Тоді Петро, відповідаючи, сказав йому: Ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. Що ж нам буде? Ісус же сказав їм: Істинно говорю вам, що ви, які пішли за мною при відновленні світу, коли Син Людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїлевих. Читаємо в Євангелії від Матвія, дев'ятнадцята глава, з двадцять сьомого по двадцять восьмий вірші. Апостол Павло запитує: хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? Якщо ж світ буде судимий вами, то невже недостойні ви судити незначні справи? Хіба не знаєте, що ми будемо судити ангелів, чи не тим більше справи житейські? Перше Коринтян, шоста глава, з другого по третій вірші. Бо коли суди твої звершуються на землі, тоді жителі світу навчаються правди. Пророк Ісая, двадцять шоста глава, дев'ятий вірш.
Істинно, сьогодні звершується суд Божий на землі. Хто це бачить? Бачать це обранці Божі. Бог обрав немудре світу, щоб посоромити мудрих, і немічний світу вибрав Бог, аби присоромити сильне, і незначне світу, і принижене, і нічого незначуще обрав Бог, щоб скасувати значуще, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Богом. Перше Коринтян, перша глава, з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий вірші. Сьогодні багато званих, тобто покликаних, але мало вибраних. Бог своїм обранцям відкриває те, що хоче робити на землі. Оскільки написано, бо Господь Бог нічого не робить, не відкривши своєї таємниці рабам своїм пророкам. Пророк Амос, третя глава, сьомий вірш. Бо Отець любить сина і показує йому все, що сам творить, і покаже йому діла більші від цих, так, що ви здивуєтеся. Євангелія від Івана, п'ята глава, двадцятий вірш. Завершуючи, Бог наказує: і тому вийдіть із середовища їхнього і відлучіться, говорить Господь, і не доторкайтесь до нечистого, і я прийму вас, і буду вам отцем, і ви будете моїми синами і дочками, говорить Господь Вседержитель. Друге Коринтян, шоста глава, з сімнадцятого по вісімнадцятий вірші. Знати тебе, тобто Бога, є повна праведність, і визнавати владу твою – корінь безсмертя. Це в премудростях Соломона, п'ятнадцята глава, третій вірш. Так говорить Господь, нехай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, нехай не хвалиться сильний силою своєю, нехай не хвалиться багатий багатством своїм. Але хто хвалиться, хвалися тим, що розумієш і знаєш мене, що я Господь, який творить милість, суд і правду на землі. Бо тільки це благоугодно мені, говорить Господь. Про це читаємо пророка Єремії, дев'ята глава, з двадцять третього по двадцять четвертий вірші. Оскільки Бог вічний і незмінний, Він і сьогодні той самий, то й мені, як найменшому рабові своєму, відкрив таємницю свою, що робить у світі велику переміну, яка записана у вічній його книзі. А це може знати лише той, хто повірить і вічну книгу життя перевірить, як я вже писав у попередніх номерах.
Бог Господь відкрив мені за своїм благоволінням, що робить велику переміну на землі. Але я не знав, яку саме. А не знав, тому що не читав, а не читав, тому що мав мало часу, тому що зв'язаний подружнім життям і необхідно було більше турбуватися про тіло, ніж про душу. Але через те, що Бог всезнаючий і всемогутній, Він зробив так, що мене звільнили від жінки, дітей, господарства і заслали до Сибіру, де я мав час читати за тим, що був свобідний, бо позбавили мене всіх прав диявольських. Після проголошення революції і повалення царів я думав, що швидко відновиться Царство Боже на землі. А думав так тому, що хоч і читав Біблію, але слів пророчих не розумів так, як потрібно розуміти. Я про це багато молився і просив, думав, мислив, і в міру віри отримав і отримую розуміння пророцтв. Але просив із вірою, без сумнівів. Про це дивимося Якова, перша глава, з другого по дев'ятий вірші. У нагороду мені Бог дав язик, і ним я буду хвалити Його. Наблизьтеся до мене, ненавчені, і оселіться у домі навчання, бо ви маєте потребу у цьому, і душі ваші сильно жадають. Я відкриваю вуста мої і говорю, придбайте її собі без срібла, нахиліть шию вашу під ярмо її, і нехай душа ваша приймає вчення. Його можна знайти близько. Бачите, на власні очі я трохи потрудився і знайшов собі велике заспокоєння. Придбайте вчення і за велику кількість срібла, і ви придбаєте багато золота. Нехай радіє душа ваша за милість Його, і не соромтеся хвалити Його. Робіть свою справу завчасно, і Він у свій час віддасть вашу нагороду. Про це все читаємо в книзі Сираха, п'ятдесят перша глава, з тридцятого по тридцять восьмий вірші. Просив я у Бога мудрості і отримав, і знаю, що все те, що є, те повинно бути. Тільки дав би нам Бог силу все те перенести до кінця, тому що день суду Божого великий. І хто витримає його? Запитує пророк. От хто витримає. Той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину у серці своєму.
Той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх. Той, в очах якого лукава людина є нікчемною, а в пошані ті, що бояться Господа. Той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї. Хто не дає срібла свого на нечестивий прибуток і не приймає підкупу за невинного. Хто так чинить, той не захитається повіки. Псалом чотирнадцятий, з другого по п'ятий вірші. Чимало тих, хто назвав себе вірним, баптисти, адвентисти, п'ятдесятники різних напрямків та інші гніваються на мене за те, що я викриваю їх, не вірують у Бога і не знають Бога. Це я маю робити, бо це правда. Багато людей хваляться, що мають Духа Святого. Тоді мусять робити те, що Духові Святому доручено. А що йому доручено, те записано в Євангелії від Івана, шістнадцята глава, з першого по тридцять третій вірші. Ну, підкреслимо деякі вірші. І коли він прийде, викриє світ за гріх, і за правду, і за суд. шістнадцята глава, восьмий вірш. Діло Духа Святого – викрити світ найперше за гріх, що не вірують в Ісуса Христа. Гріх – це всяка неправда. Бог запевняє, кого я люблю, тих викриваю і караю. Устами Давида Бог говорить: нехай навчає мене праведник милістю, нехай і викриває мене, єлей же слів грішника нехай не намастить моєї голови. Псалом сто сороковий, п'ятий вірш. Як видно з усіх місць Святого Письма, викриття – це милосердя Боже до нас, а праведник – той, хто знає Бога. А знає Бога той, кому відкриті його визначення, як я вище описав. Соломон навчає: хто любить настанови, той любить знання, а хто ненавидить викриття, той невіглас. Притча, дванадцята глава, перший вірш. Хто знає Бога, той прагне виконувати його закон. Як сказав пророк Ісая, звертайтеся до закону й откровення. Якщо вони не говорять, як це слово, то немає у них світла. Пророк Ісая, восьма глава, двадцятий вірш. Слово Боже – світильник ногам нашим. Господь – світло моє і спасіння моє. Псалом двадцять шостий, перший вірш. Святий Іван підтвердив, хто говорить, я пізнав його, але заповіді його не виконує, той неправдомовець і немає в ньому істини. Перше Івана, друга глава, четвертий вірш. А дух – це істина.
Виходить, оскільки Бог дарував мені мудрість, завдяки якій я можу розуміти Його Слово і Його суди, то я з любові до всіх викриваю їх, а насамперед тих, що себе назвали вірянами, різних сектантів. Звертаюся привселюдно до всіх узагалі, баптистів, адвентистів, п'ятдесятників та інших. Досліджуйте Писання і досліджуйте самих себе, чи у Христі ви. Тоді виявите, що ви не віруєте ні в Бога, ні в Його Христа. Коли ви самі зрозумієте, що винні, тоді Господь вас виправдає, бо Він для того і приходить, аби зробити розділення і показати різницю між праведником і нечестивим, між служителем Бога і тим, хто не служить йому. Пророк Малахія, третя глава, вісімнадцятий вірш. Тепер настав час взяти право правим, відповідно до закону і суду. Брати ж право своє необхідно правдою, розумом і судом, а не погрозою і розбоєм, як це багато хто робить і думає робити. Читаючи Святе Письмо і роздумуючи над ним, отримуємо від Бога Отця нашого Небесного через Ісуса Христа откровення про суди Божі, що повинно бути. До цього потрібно додати рух народів, досягнення у виготовленні різних автоелектромагнітних виробів і знати вичислення пророчих часів. Тоді можна дійти висновку, що часу для язичників немає і що настала пора для встановлення Царства Божого на землі. Але воно надходить непримітно. Одне зігниле руйнується, на тому місці нове справедливе Христове відновлюється. В цей перехідний період необхідні і ті, що руйнують, і ті, що відновлюють. Значить, і зла треба. Якби не було зла, то не знали б і добра. А тому зло породжує добро, а добро породжує зло. Хоч тяжко нести, але ми знаємо, що гірше, то швидше буде краще. А завершуючи, скажу, що все, що є, те повинно бути, бо написано: «Я утворюю світло і творю пітьму, роблю мир і роблю біди. Я, Господь, роблю усе це». Пророк Ісая, сорок п'ята глава, сьомий вірш. Інший свідок Божий мовить: хто це говорить? І те буває, чому Господь не повелів бути. Чи не від уст Всевишнього приходить біда і благополуччя?
Плач Єремії, третя глава, тридцять сьомий тридцять восьмий вірші. Наочна для нас жива картина – Росія з більшовиками. Як майже всі держави нехтували нею, а тепер усі ведуть дружбу з нею. Видно, все те, що є, те повинно бути. Чому ж це все сталося? Тому що всі народи відступили від вічного Бога і його закону. Всі винні перед Богом. Чому зближуються поступово різні партії одна з одною? Тому що кожна партія побачила свою помилку. Нехай встануть народи і спустяться у долину Йосафата, бо там я воссяду, щоб судити всі народи, звідусюди. Пророк Іоїль, третя глава, дванадцятий вірш. Я вже писав, що означає долина Йосафата. Цей день – це день випробування, проби. З правильного шляху збилися всі народи, як релігійні, так і політичні. Сьогодні між релігією і політикою робиться поступове примирення. Чому? Тому що одні й інші усвідомлюють свої помилки. Значить, час робить своє і має звершитися Писання, бо написано «Установлення повноти часів, щоб усе небесне і земне з'єднати під главою Христом». Ефесян, перша глава, десятий вірш. І ще, бо благоугодно було Отцю, щоб у ньому, тобто у Христі Ісусі, була вся повнота, і щоб через нього примирити з собою все, умиротворивши через нього кров'ю Христа Його і земне, і небесне. Колосян, перша глава, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Хоч народи й не бажають усвідомити своєї провини, та час примусить їх. Блаженні ті, що усвідомили свою провину і самі себе засудили. Вони будуть судити народи іменем Господа Ісуса Христа. Бог осуджує вустами раба свого Ісаї. Князі твої законопорушники і спільники злодіїв, усі вони люблять подарунки і ганяються за мздою, не захищають сироту, і справа вдови не доходить до них. Тому говорить Господь, Господь Саваоф, сильний Ізраїлів: о, задовільню я себе над супротивниками моїми і помщуся ворогам моїм. І зверну на тебе руку мою, і як у лузі очищу з тебе домішки, і відокремлю від тебе все свинцеве. І знову буду поставляти тобі суддів, як раніше, і радників, як спочатку. Тоді будуть говорити про тебе: місто правди, столиця вірна.
Сіон спасеться правосуддям, і сини його, які навернулися, правдою. Усім же відступникам і грішникам погибель, і ті, що залишили Господа, знищаться. Пророк Ісая, перша глава, двадцять третій, двадцять восьмий вірші. День цей – день великий. Пророк Захарія сказав, що кожен провісник посоромиться свого знання. Ми, свідки Божі, ясно бачимо, що численні віщуни у всіх державах уже засоромилися своїх знань, оскільки так не сталося, як вони проєктували, тому що часу для фальшивих пророків уже немає. Так сказав святий свідок Ісуса Христа Іоанн. І ангел, що стоїть на морі і на землі, якого я бачив, підняв руку свою до неба і клявся тим, хто живе у віки віків, який створив небо і все, що на ньому, землю і все, що на ній, і море і все, що у ньому, що часу вже не буде. Але в ті дні, коли проголосить сьомий ангел, коли він затрубить, а він уже трубить, звершиться тайна Божа, як він благовістив рабам своїм пророкам. Про це читаємо Откровення, десята глава, п'ятий, сьомий вірші. Тому я попереджаю всіх взагалі, навіть більше різних проповідників. Досліджуйте себе уважно, якому ви Богу служите, Богові віку цього дияволу чи вічному Богові Єгові. То я вам нині відкрито повідомляю, що ви, всі проповідники, служите Богові віку цього дияволу. Ознака цього, хто служить вічному істинному Богові Єгові, той отримує від нього знання, як написано на першій сторінці цього видання. Закінчуючи, прошу вас, провідники, зверніть вашу увагу на пророцтва. Багато з вас говорять, що вам достатньо нового заповіту і того, що написав апостол Павло. Читайте хоча б друге послання Коринтян, шоста глава, з чотирнадцятого по вісімнадцятий вірші. Тут апостол Павло посилається на пророків, а саме книга Левит, двадцять шоста глава, дванадцятий вірш, пророк Ісая, п'ятдесят друга глава, одинадцятий вірш, пророк Єремія, третя глава, дев'ятнадцятий вірш, пророк Осія, перша глава, десятий вірш. Як же ви, проповідники, не визнаєте пророцтв? О, подумайте про це і покайтеся, доки є час. Господь Ісус Христос лишень і хоче, щоб усі визнали себе винними, і Він простить вам усе. Прийдіть і розсудимо, тоді разом усі з Ним будемо. Амінь.